Яєчко стук, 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 це улюблений мій звук, це улюблений мій звук на Великдень. Яєчко стук, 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 це улюблений мій звук, це улюблений мій звук на свята. Яєчко до яєчка, пасочка до пасочки, кошечок до кошечка, рясочка до рясочки, яєчко до яєчка. Підемо святити, щоб одне об одне бити. Яєчко стук, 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 це улюблений мій звук, це улюблений мій звук на Великдень. Яєчко стук, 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 це улюблений мій звук, це улюблений мій звук на свята.